Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ще трохи і в Україні залишаться. Це пенсіонери, це чиновники і це, звісно, коти. Бо молодь виїжджає, масово виїжджає. Виїжджає мовчки ця молодь, без крику виїжджає, без протестів і без жодної надії. Збирає залізи і виїжджає з України. А чому вона виїжджає? Сьогодні буде чесна розмова на цю тему, без жодних прикрас. І це стосується тих, хто ще залишився в Україні, і, відповідно, тих, хто виїхав за межі України. І ось за офіційними даними, лише в двадцять третьому — двадцять четвертому роках Україну покинули понад один і три мільйону молодих людей віком до тридцяти п'яти років. І ви можете уявити оцю цифру. Понад один і три мільйонів українських молодих людей. І більшість з них навіть не планують повертатися. Мається на увазі повертатися назад в Україну. І ось було зроблено опитування. Компанія «Градус». І ось дані. Це шістдесят чотири відсотки української молоді серйозно замислюється на, е, над життям за кордоном. І це не еміграція, це просто втеча. Втеча з України. А мають бути причини цієї втечі. Чому молоді люди виїхали з України і ось шістдесят чотири відсотки не хочуть взагалі повертатися, повертатися назад. І ось перша причина. Це нестабільність і війна. Хто хоче будувати кар'єру свою, або, наприклад, заводити дітей, чи починати свій бізнес, коли прилітають ракети, коли вони летять, ці ракети? Хто захоче? Коли завтра тебе можуть мобілізувати, а післязавтра залишити родину без тебе можуть. І ось оця причина, оця нестабільність і війна. І молоді люди, звісно, виїжджають з України. Друга причина – відсутність перспектив. Про що йде мова? Молоді люди кажуть, освіта у мене є, а що я далі буду робити? Що з цією освітою? Працювати за копійки? В більшості ж працюють за копійки. І неважливо, хто ти. Або ти лікар, або вчитель, або навіть інженер, або айтішник без досвіду. Все одно це квест на виживання. І ось оця також причина, чому люди виїжджають молоді.
Третя причина – корупція і несправедливість. І ось є такий вислів. Не той, хто розумний, а той, у кого знайомство. І ви цей вислів знаєте дуже добре ще з дитинства. Але ж нічого не змінилось, так і залишилося. Особливо зараз. Просто краще поїхати, ніж змінювати систему, яка тебе не чує. І це на погляд молодої людини. Бо її не чують, не прислухаються. І вона, звісно, бачачи оці всі моменти, вона вирішує залишати країну. Це молоді люди. І ось давайте пару реальних історій життя молодих людей. Настя мешкає в місті Львів, їй двадцять два роки. Після університету одразу подалась на стажування в Німеччину. Спочатку вона хотіла повернутися в Україну. Але потім вона зрозуміла, що у неї є заробітна плата, порядок, відповідно, відчуття безпеки. І до неї прийшла думка, що якось їй не хочеться вже повертатися назад. І таких випадків дуже багато. Або, наприклад, Олександр мешкає в місті Київ, йому двадцять сім років. Він патріот, він так вважає. Але він втомився. Від чого втомився? Втомився від боротьби з системою, бо він щось пропонував, щось хотів змінити, але його не чули. І ось він також виїхав в Польщу, працює там і живе. І також вже немає бажання повертатися назад в Україну. Але які ж наслідки можуть бути всього цього, що ми сказали? Уявіть Україну через десять років, коли молодь залишає державу. От що буде з країною? Якщо так піде далі, то кожен третій в Україні буде пенсіонером, про що ми сказали на початку відео. Що ще трохи в Україні залишаться пенсіонери, чиновники і, звісно, коти. Хто буде працювати? Де брати людей? Хто буде сплачувати податки для того, щоб поповнювати бюджет? Хто лікуватиме, вчитиме, будуватиме? Де взяти людей, якщо копійки платять, нестабільність, і взагалі молоді люди не можуть себе реалізувати по тим або іншим причинам, про які ми сказали. Без молоді країна просто це територія. Це територія. Бо майбутнього не буде без молодих людей. А це без енергії, без нових ідей, які мають бути, без майбутнього, про що ми і сказали.
І це, шановні глядачі, це не перебільшення, це проблема, велика проблема зараз в Україні. Але чи можна щось змінити? Ось таке питання виникає. Після того, як ми сказали про ці причини, реальні історії життя, наслідки. Чи зміни можуть бути в Україні? Звісно, але при цьому не все ще втрачено. Зміни будуть. Але що має бути? Треба чесно визнати. Просто заклики залишайтеся в Україні, вони не працюють. І вони не будуть працювати. Молоді потрібна не іпотека, мова йде про іпотеку, а заробітні плати їм потрібні, квартири, безпека і повага до себе в першу чергу. Так вважають молоді люди. Вони хочуть не через десять років щось, а зараз вони хочуть. Така їхня психологія молодих людей. Вони хочуть зараз, і щоб це було у них, для того, щоб вони відчували себе вже в цій країні і планували своє життя. Держава має створити реальну умову для цього. Це завдання держави. Надати ту мотивацію, яка цих людей залишить в цій державі. Щоб вони нікуди не їхали, навіть не думали про це. Але й суспільство має почати поважати молодь. Дати їй місце, голос та відповідний шанс. Інакше ми програємо не війну, а програємо, програємо країну. І про що йдеться мова, коли ми кажемо про те, що суспільство має почати поважати молодь? Немає реального впливу. У багатьох органах влади, або, наприклад, на підприємствах чи в громадах рішення приймають ті люди, яким за п'ятдесят. Бо у них менталітет, що вони краще знають. Молодих просто не допускають до процесу, навіть коли в них є ідея або пропозиції є, або бажання щось змінити. Ну, наприклад, та що ти там знаєш? Я живу тут тридцять років і знаю більше. Ось така позиція. У мене, у мене навіть була така ситуація, коли я пропонував в питанні благоустрою, а мені сказали, та не треба нам. Ми тут працюємо п'ять років і все знаємо. Ось оце і приклади. Часто молоді просто не дають говори, молоді просто не дають говорити, висловити свою думку або критику, або пропозицію. У школі, в університеті або на роботі молодь часто чують, але не слухають, про що кажуть молоді люди. Суспільство вимагає, вимагає, але не підтримує.
Але очікують, що молодь буде патріотичною, не поїде за кордон, буде працювати за копійки, не буде бунтувати. Але при цьому не дають вони житла молоді, не дають нормальних заробітних плат, безпеки, підтримки стартапів чи ідей. Ось і все. І ось молодь виїжджає. І ось питання, шановні глядачі. Чесно тільки скажіть, чи думав ти або думала ти про імміграцію? Що тебе тримає тут або що змусує тебе поїхати з України? Напишіть це в коментарях, чесно напишіть тільки. Бо оце відео, яке ми зробили, це не просто відео, це дзеркало. І час подивитися нам всім в оці реалії, які вони є. Всім дякую, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. І вже до нових зустрічей.